Привіт всім! Сьогодні говоримо про теорію відносності та космологію. Спеціальна теорія відносності – межа для класичної квантової механіки, перетворення Лоренца. Спеціальна теорія відносності є продовженням класичної механіки. Вона тісно пов'язана з релятивістською механікою, яку ми розглядали раніше. Вона бере свій початок ще з часів Галілея, адже він був першим, хто висунув припущення, що рух відносний. Пригадаймо, що таке відносність руху. Це його властивість, яка показує, що тіла можуть одночасно рухатися, якщо ми спостерігаємо з одного місця, і не рухатися, якщо спостерігаємо з іншого. Уявімо, що дві мухи сидять на лобовому склі машини, що їде по вулиці. Відносно пішоходів мухи рухаються зі швидкістю автомобіля, а одна відносно одної вони нерухомі. Галілей сформулював закон додавання швидкостей, за яким швидкість тіла, що рухається у системі відліку, що також рухається, додається, і загальна швидкість дорівнюватиме звичайній сумі двох швидкостей. З цього закону можемо виразити і те, як змінюється шлях, пройдений таким тілом. Разом ці співвідношення називаємо перетвореннями Галілея. Проте, як ми вже згадували, перетворення Галілея не працюють у випадку, коли тіла рухаються зі швидкостями, близькими до швидкості світла. Це стало ще суттєвішим, коли в 19 столітті виявилося, що рухомі електрично заряджені частинки стають джерелами електромагнітних хвиль. Отже, від того, чи рухається частинка, залежало те, як вона випромінює хвилі. Щоб якось пояснити ці незрозумілі моменти, Лоренц запропонував свої перетворення. Вони не заперечують перетворення Галілея, а доповнюють їх для тіл, що рухаються зі швидкостями, близькими до швидкості світла. Спеціальна теорія відносності якраз і займається питаннями руху з погляду різних спостерігачів у різних місцях. Якщо спостерігач рухається з постійною швидкістю, і ми відносно нього визначаємо основні напрямки, то така система називається інерціальною системою відліку. В різних інерціальних системах час пливе по-різному, тому і додавати відстані і швидкості за перетворенням Галілея не можемо. Спеціальна теорія відносності має свої обмеження. Перетворення Лоренца не працюють для тіл, які рухаються зі змінним прискоренням. Тобто вона все ще працюватиме для тіл під дією постійної гравітації чи тіл, які обертаються. Але для всіх інших випадків доводиться користуватись загальною теорією відносності, про яку поговоримо трохи згодом. Ейнштейн сформулював кілька постулатів, щоб описати, як працює спеціальна теорія відносності. Основою для цих постулатів стали такі тези. У будь-яких інерціальних системах всі фізичні процеси відбуваються однаково.
І тіла, у яких є маса, не можуть рухатись зі швидкістю світла, тому коли вони рухаються зі швидкостями, близькими до неї, то їх енергія зростає. Отже, постулати теорії відносності. Перший. Будь-яка фізична теорія має працювати у будь-якій системі відліку, і вона не повинна змінюватись. Другий. Швидкість світла у вакуумі є однаковою для всіх інерціальних спостерігачів в усіх напрямках і не залежить від швидкості джерела випромінювання.